Знаєте, перемовини з Росією колись, як будь-які <coughs> угоди з Росією, як казав пруський імператор, не варті іноді, не варті навіть того паперу, на якому вони написані. Це про угоди, про перемовини. Це нація хронічних брехунів. Це недонація, яка ніколи не виконувала зобов'язань. І тому будь-які переговори з Рашею мають йти обов'язково з посередництвом сильних, тих, які можуть вплинути на Росію, тих, кого вона повинна боятися і остерігатися. Можемо мати і ми самі свої власні переговорні дуже сильні позиції, але ми їх програли. Дуже погана історія відбулася в другій половині дня 1 червня. Після того, як ми здобули СБУ, їхні бійці здобули для України сильні переговорні позиції. Те, що з Росією сталося, вона стала посміховиськом для всього світу. Вона показала, що їхнє стратегічне стримування не варте шкарлупи виїдженого яйця. І після того лишалося тільки одне – закріпити це на дипломатичному рівні. Зеленський мав провести консультації, це обов'язково. Це зачепнута ядерна тріада. Це обов'язково, він мав провести впродовж години консультації з трьома лідерами ядерних держав. Вони були провалені. Він саботував, він відмовився це робити. На мій погляд, це неспроста. Це умисна дія, очевидно, хтось дуже в Москві не хотів, щоб це відбулося. Далі Москва перехопила ініціативу. Тепер на цьому етапі говорити про якісь переговори з Російською Федерацією ну просто не доводиться. Україну зробили винуватою. Замість перемоги і сильних переговорних позицій ми дістали поразку, політичну поразку при дуже сильній військовій перемозі, те, що зробили СБУ. Тому насправді, що відбувається з переговорами з Рашею? Вони не є такими сильними і такими впевненими, як себе показують, коли зустрічаються з українською делегацією. На жаль, українська делегація, схоже, дістала прямий наказ не реагувати на будь-які заяви, на будь-яке зло, на будь-яке хамство з боку Мединського і його орків. Ні на що. Сидіти слухняно, вислуховувати приниження України, повчання якоїсь там третьої, там не знаю, як взагалі назвати, шосте, восьме, десяте колесо в возі Мединського, хто ніхто і звуть його ніяк, висовувати його там моралізаторство і все інше, це приниження для України, така поведінка нашої делегації, але схоже, що вона дістала такий наказ. Є якісь договорняки, вони таємні, вони просвіглядаються в тих розмовах, які ведуться окремо, після них завжди погані наслідки. Пригадуєте, розмова Арахамії з Мединським 29 березня 2022 року напередодні пленарного засідання, дуже короткого пленарного засідання Стамбульської змови.
Там сама розмова Арахамії з Мединським виявилася довшою. А там потім ми всі здивувалися, ну планувалося, 2 дні будуть вести переговори. Як вони за 3 години встигли зробити таку неймовірну кількість всіх матеріалів опрацювати? Так це було опрацьовано в Москві. Наперед. Арахамія з Мединським домовилися, яким чином це будуть представляти, і не змогли домовитися по двох пунктах. Власне, по одному пункту, по пункту демілітаризації, роззброєння України. І тому це залишили на окремий пункт. Оце все, що вони домовлялися. Все решта розроблено в Москві. І, відповідно, про особисту зустріч Путіна з Зеленським. Все решта, написано в Москві, було схвалено. Абсолютно аналогічна ситуація. Ми розраховуємо на цілоденні переговори. Винесено багато питань. Мають бути представлені, презентовані меморандуми, мають їх обговорити дві сторони. Що відбулося? Зустрічається Умеров. Тоді він був просто членом делегації, скучав, доки Арахамія зраджував країну. Ми знаєте, що після того появилися які документи і які рішення. Так то він тоді скучав, а зараз він вже на коні, і Умеров веде переговори з тим самим Мединським 2,5 години, а потім вся процедура решта займає годину, з яких виступ турецького міністра займає певний час, формальна складова, формальне представлення і тому подібне зайняли все разом більше, ніж півгодини. Тобто в якихось 25-30 хвилин вклалися всі переговори, тому що все було вирішено раніше. Щось було вирішено в Москві, щось було погоджено між Мединським і Умеровим. Оце відбувається закритий стиль переговорів, який вже один раз нам принесли просто страшну зраду. І зараз це пахне дуже погано. І ще один момент. Доки ми мали сильні позиції, я кажу, Росія далеко не така сильна. Вона сильна тоді, коли перед нею схиляються. І наказ переговорній групі, яка в Стамбулі, схиляти голову і кланятися перед московськими, ну ще раз кажу, дрібними шестерками. Кланятися дає можливості хамсько поводитися російській делегації. Українська делегація могла в той день, особливо в другій зустрічі, 2 червня, провести такі демарші, і рашистам не було б що відповісти. Показово, демонстративно. Ні, не зробили цього. Все навпаки. Тому, насправді, таке враження, що перше, це здача певна позиції з українського боку. Друге, на жаль, були зроблені певні дії або бездіяльність, які дали можливість Трампу вмити руки і звинуватити у всьому країну. От вчорашнє інтерв'ю Трампа, де він прямим текстом звинувачує Україну в зриві переговорів. Не Росію, не когось, а Україну. Чи це підло і брехливо? Так, це підло і брехливо. Так Трамп бреше. Просте питання. А можна було зробити так, щоб в нього не було маневру для цієї брехні? Так, можна було. Для цього є певні регламентовані заходи, які був зобов'язаний, не міг, а був зобов'язаний зробити Зеленський, якщо він президент країни, якщо він себе таким вважає. Якщо не вважає, ну то хай вступиться і пустить там виконувача обов'язків. Якщо він вважає себе президентом країни, він зобов'язаний виконувати певні дії. Він їх зламав, він зруйнував. І Росія на той момент, коли Трамп, пам'ятаєте, ще Під 16 травня Трамп зробив кілька заяв жорстких бік Росії. Пам'ятаєте, що ні, не під 16, після тої зустрічі, яка по суті провалилася, це була провальна зустріч, Трамп зробив кілька поганих для Росії заяв. Так він Україну, звичайно, не забувся згадати незлим тихим словом, так Зеленського. Було б дивно не згадати Зеленського так само, тому що той заслужив. Але він пригрозив Росії. Знаєте, що після того Росія зробила? Вона підготувала перший варіант подання для меморандуму, так званого переговорного, і вона його до останку не засвідчувала, не вручала аж до Стамбула. Наші вже передали свій. Знаєте, такий чого ізволіте, ми згодні на все. Там навіть фрази були на зразок, уявляєте собі, територіальні здобутки України, територіальні здобутки Росії після 2014 року. Ні, не агресії, ні не окуповані, ні не захоплені, територіальні здобутки. Народ, ви розумієте, що взагалі-то за таке мають давати 111 статтю державну зраду, навіть за самі такі формулювання. Територіальні здобутки, чорт побери. Отже, в цій ситуації сталося так, що вони боялися реально з гніву Трампа. Вони готувалися до м'якого формату, вони погоджувалися на все. Але відбулось 1 червня. Вони мали бути принижені, розгромлені. Зеленський зробив так, що принижені, розгромлені ми, і Трамп відігрався по нас. І, як фокусник, Медінський витягує не той меморандум, який вони дали з нього злив для Reuters. Ви пам'ятаєте, м'який меморандум, який повністю прийнятний для Америки був на всіх етапах, і який, в принципі, ну, образовий, принизливий, але терпимий для України. Вони витягують абсолютний, стопроцентно відвертий хамський ультиматум, який не може бути виконаний. Просто не може навіть фізично бути виконаний. Вивести українські війська і здати їм Херсон і Запоріжжя. Як вам таке? Повна відмова України від НАТО, всі інші, цілий ряд інших дій, які, ну, відверто знущальні проти України. Тих три сторінки тексту – це пряме відповідно знущання. Чому воно появилося воно, а не протилежний меморандум, де мало так, як в українському написано, территориальные достижения России по лінії розмежування. Ні, це сталося тому, що за цей день останній їм вдалося здобути прихильність Трампа. Росія заграє перед Трампом. А Зеленському регулярно кажуть: Вова голос. Вова подає голос після того, або робить якусь дію, після того Трамп визвірюється на Україну і починає підігрувати Росії. Тому ще раз кажу, вести переговори з Росією можна тільки з посередником, і посередник має бути для нас прийнятний і на нашій стороні.
На нашій стороні європейські лідери, але після невдалого завершення, після зірваної комунікації 1 червня, я захищаю, я відстоюю дії СБУ з цією атакою. Вони були неймовірно корисні, неймовірно правильні, абсолютно законна ціль. Але це ядерна тріада. Ми зобов'язані, президент зобов'язаний провести негайні консультації. Після того, як він їх зірвав, умисно зірвав, більше того, він не допустив можливості, щоб міністр закордонних справ Сибіга міг провести, він його забрав з собою до Вільнюса, він його тримав як на прив'язі за собою, йому не дали можливості навіть відійти і провести консультації. Це закінчилося тим, що на сьогоднішній день дуже для України зловіщо мовчать Франція і Британія. Це ще дві ядерні держави. Дуже зловіщо мовчать. На сьогоднішній день де-факто готова Україну підтримувати тільки Німеччина, Мерц. І то своїми застереженнями. Якщо в Україні буде продовжуватися боротьба проти свободи слова, цензура, боротьба проти опозиції, а Мерц хороший друг і товариш Петра Порошенка, він все прекрасно знає, що відбувається в Україні. Оця тотальна корупція, то підтримка Німеччини теж може дуже скоротитися. В переговорах для того, щоб мати тиск на Путіна, нам треба було мати спільну позицію європейських країн і підтримку цього Трампа. Ми це мали з 10 на 11 травня. 11 травня зранку виявилося, що Трамп і Зеленський прийняли сторону Путіна і плюнули в лице чотирьом європейським лідерам. Так закінчився той візит до Києва, таким чином закінчився наступного дня. На сьогоднішній день Трамп поплив повністю на користь Росії, проблема. Зеленський робить купу заяв, які тільки шкодять, і з чотирьох європейських лідерів, які брали участь в тих переговорах, двоє зловіщо мовчать. Дональд Туск має свої проблеми зараз в Польщі, йому не до нас, та й плюс він теж ображений українською стороною, натворили проблем, Зеленський натворив проблем, які відбилися на виборах в Польщі, і ми фактично опиняємося в умовах, коли нам, можливо, доведеться вести переговори з Росією практично напряму. А це програшно. Це програшно, ми маємо вести з тими, кого вони остерігаються. Тому, на мій погляд, ті переговори зараз треба міняти не так сам суть переговорів. Там все одно, ну, стамбульський формат, все, ще раз, Туреччина не є посередником, Туреччина є модератором переговорів, а не посередником. А нам потрібно рятувати ситуацію з США. Це перше. І друге, ну треба нарешті знайти пояснення, нормальні слова двом найважливішим європейським лідерам, Макрону і Стармеру, і відновлювати нашу сторону в переговорах. Оте, що колись Порошенко створював, Зеленський руйнував антипутінську коаліцію. Без цього ми програємо в переговорах Росії. Вона може просто не зупинятися.
Зупинити Росію може тільки західний тиск. Ні, могли Збройні сили України, ну, але тут зроблені якісь дуже нехороші речі, і зроблені вони точно не з боку Росії, а з боку все ж таки української влади. І кадрові зміни, і недозабезпечення, і все інше. Тому ще раз, Росія розуміє позицію сили. Якби Україна могла говорити з позиції сили, а ми могли, 1 червня могли, якби це не було зруйновано, це могла б Україна і сама вести переговори. В даній ситуації нам потрібен Трамп, який не є. І треба нарешті, щоб наш зеленосяйний лідер перестав відкривати рота і щось говорити. Запустіть Сибігу, він досвідчений дипломат. Перепросіть Порошенка, та він сам погодиться. Відправляйте Порошенка з офіційним посланцем. Ну так як в Трампа. В нього ж не урядовці, в нього два офіційних посланці – Кіт Келлог і Віткофф. Це посланці. Оформіть таким посланцем, в першу чергу, Порошенка, добавте Костянтина Єлісєєва, верніть Валерія Чалого на посаду посла в США, заберіть звідти Маркарову, яка не рукоподавана, яка не може навіть нічого передати. І ми тоді матимемо можливість вести переговори з Росією. В іншому випадку, у мене таке відчуття, що там умисно закладається ситуація, ну, завідомо спеціально закладається ситуація з можливістю поразки. От десь так.
Ще одне запитання. Що відбувається в США з протестами? Хто можуть бути ці люди? Чого вони вимагають? Чи не є це початком глобальних деструктивних процесів у Штатах? Чи насправді Маск і Трамп посварилися?
Ну, давайте так. Що там Трамп з Маском, як посварилися, як там посварилася баба Палашка з бабою Параскою, Нечуя Левицького, це ми в себе вже читали. Це все закінчилося досить примітивно, Маск вже просить пробачення, каже, що зайшов задалеко, тому що в Трампа виявилися проти нього якісь спеціальні заходи, яким він може Маску зашкодити. Цей конфлікт тільки відвернув американської влади увагу від ситуації в Україні, від цих трагедій, і, ну, напевне, був корисний хіба що Росії. Більше нікому, ні Америці, ні нікому. Тому це просто бульварна тупий рівень тої влади, яка, на жаль, прийшла Трамп другої каденції, це не Трамп першої каденції. Хоча, знаєте, ми ж судили Трампа по ставленню його до України, правда ж? Ми судили Трампа за тим, як він підтримав Україну, як він гнобив Росію. Зараз все діаметрально навпаки. Тому ми зараз і помічаємо всі інші факапи Трампа, тому що ми обурені, ми невдоволені, ми бачимо, як проти нього йдуть протести. А що не було, крім української теми, у всьому іншому не було в США тих самих історій? Було. Що, не було імпічменту? Був, тільки не завершений. А не було виступів проти Трампа масових? Були. А не було бикування, а не було хамства трампійського, а не було того помаху Трампом руки, який відправив біснуючи скажений натовп штурмувати Капітолій. Такого взагалі в США уявити було раніше неможливо. Все це було при першій каденції. Просто єдине, при першій каденції у нас був Порошенко. І ми бачили тільки те, що для нас було важливе. Ми бачили Україну. Це зараз, коли негатив, ми дивимося на все. Боже, який жах. А тоді ми були сконцентровані. Трамп – один з кращих для України президентів США. Реально був один з кращих, до того, принаймні, кращих не було. Боже, яке було щастя. Трамп помінявся? Ні, Трамп, який тоді був трохи нарваний і не зовсім адекватні, такий Трамп і зараз. Помінялася Росія? Помінялася? Ні, Росія та сама. Та сама агресивна, дика недодержава, не до народу. Україні помінялося все. Тому, мабуть, багато речей, які ми зараз помічаємо в Америці, тільки через те, що Трамп завдяки Зеленському, реагуючи на Зеленського, став відверто антиукраїнським і достатньо відверто проросійським. А протести проти Трампа і тоді були. Їх було дуже багато. Дуже багато. Я пригадую це. На сьогоднішній день є два напрямки протестів. 14 червня Трамп вирішив влаштувати собі свято відповідно до державного свята і свого дня народження. І тут всі кажуть, ну, він навіть під свій день народження робить парад військовий. І це викликало збурення. І досить багато громадян Америки, особливо з середовищ близьких до демократичної партії, будуть проводити акції по всій США. Це загально буде кілька мільйонів людей, це не так багато для Сполучених Штатів Америки з їхніми там традиціями тощо, але вони проведуть акції під загальним лозунгом «Знімай корону» чи щось подібне. Це те саме, що була одна з попередніх великих акцій антитрампістських, які проводили саме питоме, типове американське населення. Не мігранти, а саме давні потомственні американці. Знімай корону і позбудься Маска. З Маском він вже посварився, тепер знімай корону. Тобто повернути його трохи на землю і скинути з нього ту пиху, оте тупість і оте, чим він робить шкоду своєю самовпевненістю, самозакоханістю. Ці акції будуть проходити трошки пізніше. Що відбувається зараз, зокрема в Каліфорнії тощо. А отут той випадок, коли я навіть розумію в чомусь Трампа, я дуже добре розумію, що от цей штучний, абсолютно штучно створений фейковий мультикультуралізм, коли ви не зливаєте разом нації, коли їх не об'єднуєте, різні культури, а коли ви просто вкидуєте в існуючу культуру щось, те, що її ненавидить і не сприймає. Оті міграційні процеси – це дійсно дуже велика проблема. І коли вони входять в вашу державу, ця держава починає часто руйнуватися зсередини. Дуже багато подібного відбувається зараз в межах Європейського Союзу, особливо болісно в Бельгії, <clears throat> в Франції, в Німеччині, в Італії, там, де велетенські маси мігрантів, які ненавидять ту культуру, до якої вони зараз приєднуються, ненавидять ті традиції, хочуть їх знищити і принести сюди те пекло, з якого вони втекли. Та сама історія в США.
Трамп вирішив, що з цим треба боротися. Ну, єдине що, як і все, коли він робить, десь він робить трохи двома лівими руками. Зараз відбуваються акції мігрантів, причому вони дають Трампу просто колосальні політичні дивіденди. Ці акції в Лос-Анджелесі відбуваються під мексиканськими прапорами. Та Трамп може сказати, я тому туди і вів Нацгвардію, тому я туди готовий вести війська, тому що це диверсійні групи, це військова, фактично, люди з якоюсь зброєю, по суті, окупація сусідньою мексиканською державою і її диверсантами наших американських міст. Оце фактично те, що пробує заявити зараз Трамп, завдяки тим акціям, які там є. Розрізняємо американські акції протесту і мігрантські акції протесту. Трамп перегнув палицю. Вичищати мігрантські авгієві стайні треба було, але він хотів це зробити з максимальною показухою і привернув увагу до тих речей, які робляться, звичайно, тихо. Це юридична складова. Люди незаконно перебувають в США, їх затримують, і, відповідно, депортація проходити може дуже тихо. Перші тижні так воно відбувалося, доки Трамп не почав з цього розганяти дуже багато показухи. Отже, на сьогоднішній день ми маємо загальні акції, які навряд чи серйозно Трампу щось колихнуть, хіба що трошки ще понизиться його рейтинг. Але зараз, коли він, якщо він позбувся Маска, основна лейтмотив попередніх акцій, крім того, що знімай корону, тих, що були кілька місяців тому, вони були позбуться Маска. Він позбувся, тому він для себе він скинув баласт, знаєте, як куля повітряна падає. І тут він скинув баласт. І куля почала трошечки знову підніматися. Все хорошо в Трампа. Тому насправді він грається в свої ігри, але він перейшов одну межу в одному штаті. А це штат, який співрозмірний з доброю половиною Америки по економіці, по значенню, по впливах. Штат, який автоматично став би частиною Великої Сімки G7, Каліфорнія, якщо відокремиться. І там пішли вже протистояння. І губернатор Каліфорнії фактично підтримав протести і засудив будь-які дії Трампа. Трамп замість того, щоб шукати порозуміння, почав лити бруд і заявляти, я туди взагалі війська введу, я там вийду, що зна що. Це Америка. Це не позеленіла, покрита зеленою пліснявою країна на сьогоднішній день. Там не можна зневажати місцеве самоврядування. І отут, мені здається, Трамп в цій частині зайшов в небезпечну зону, яка може привести до, розхитування цілісності Америки. Хто раді? Ну, дві країни торжествують, відкривають шампанське. Китай і Росія, звичайно ж. Хто реально від цього втрачають? Очевидно, Тайвань, тому що не до них тепер буде, і Китай може тиск нарощувати, і Україна, тому що ми втрачаємо.
Тому що Трамп втягнувся свою, Трамп тепер має свою власну войнушку, і йому глибоко плювати на Україну. Тим більше Зеленський йому віддав все, що він хотів. Віддав тільки за лояльність до себе особисто, а не до України. За гарантії для себе особисто, а не для України. І як наслідок? І як наслідок складається ситуація, що Трамп тепер спокійним серцем може займатися Росією і налагоджувати з нею контакти, бо від України йому і так все, що можна було віддати, віддали. Отака історія. Я ще раз кажу, <clears throat> про виступи, які йдуть в США, вони регулярно відбуваються, це нормально. Для Сполучених Штатів це нормально. Це в нас хтось виступив проти Зеленського. Як ви могли? Не на часі, бо не втік, та ви що? Ні, в Америці це нормально. Активні, потужні акції протесту – це нормально. Але на сьогоднішній день, доки немає прямої перспективи імпічменту, а її немає прямої, тому що нема голосів, тому що більшість поки що у республіканців в обох палатах, і вони не готові голосувати за імпічмент свого президента. Хоча прийшов би в такому випадку все одно їхній президент Венс, але є певні правила політичної культури американської. Тому поки що <clears throat> досі в Америці немає жодних можливостей, якими основна протестна маса, та яка вийде 14 числа на вулиці, що вона могла якось вплинути на політику Трампа. Вона ніяк не вплине, крім його насмішок і зневаги щодо їхніх протестів. А от те, що він зумів каталізувати настрої, дуже жорсткі настрої мігрантського середовища і з'єднати їх з певними настроями окремих керівників штатів, в першу чергу Каліфорнії. Це для Америки починає становити загрозу. Не для Трампа, а саме для Америки. Оце поганий момент. <clears throat> Тому насправді обидва погані моменти. І не буде послаблення <clears throat> дурості самовпевненості Трампа жодним чином внаслідок акцій протесту, і Америка надовго відволічеться від всього світу на свої внутрішні проблеми, які для них розкрутив саме Трамп.